Ну а українці-аматори невпинно продовжують встановлювати нові спортивні рекорди. На цей раз у велосипедному спорті. Третій щорічний веломарафон став найбільшим за всю історію перегонів. Київська сотка двадцять шістнадцять зібрала найкращих велосипедистів з усіх куточків світу. Детальніше Вікторія Дмитренко.
сто кілометрів та майже тисяча учасників. У столиці відбулося наймасштабніше спортивне свято «Велосотка двадцять шістнадцять». У гонці взяли участь не лише відомі чемпіони та призери, а й велосипедисти-любителі з України, Швеції, Нідерландів, Чехії та Сполучених Штатів Америки. На старті учасники не стримували хвилювання, кажуть, до заїзду готувалися завчасно.
Для меня эти соревнования как бы подготовительные к чемпионату Европы. пятнадцатого числа у нас старт во Франции.
Если весь сезон готовился, то это, скажем так, есть бреветы и по двести километров, и побольше. То есть а здесь главная скорость, здесь большая скорость будет.
Київська сотка – це не лише молодь. Цьогоріч до марафону долучилися і сімдесятирічні спортсмени. сто кілометрів долали і учасники з обмеженими можливостями.
Готовлюсь обыкновенно с ребятами здоровыми, гоняю с ними, работаю по определенной программе. Вот, строго по пульсу, строго по скорости. Ну, у меня все идет по плану подготовки.
Долаючи сто кілометрів, спортсмени проїхалися такими містами, як Буча, Гостомель та Ворзель. Фінішували велосипедисти поблизу Київського політехнічного інституту. Стомлені, але задоволені.
Мне, честно говоря, сегодня было тяжело. Обстоятельства такие, что я пропустил три дня, был, не тренировался, был в командировке.
Ну, я молодой, мне хорошо. Это <laughs> как бы <laughs> по взрослым им это <laughs> дедушкам сложно.
Дедушкам, дедушкам сложно.
Ну, а молодежь несется, как бычки.
Організатори ж обіцяють, наступного року марафонців побільшає. Зібрати планують вже три тисячі учасників. Вікторія Дмитренко, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.